Всім привіт! Сьогодні солимо червону рибу. Для початку беремо червону рибу, промиваємо її, в ємність кладемо червону рибу, сюди додаємо чотири столові ложки крупної солі та дві чайні ложки цукру. Рибу повністю натираємо цукром та сіллю. Лишаємо на вісім годин в холодильник. Далі виймаємо, змиваємо сіль. Ось така смачна і гарна вийшла риба. Далі нарізаємо на шматочки. Зверху я полила соусом теріякі та посипала укропом. Можна смакувати. Всім дякую за перегляд. Лишайте свої відгуки в коментарях.